Привіт! Вітаю на каналі Moonster. В цьому відео ділюсь своїм досвідом перенесення персонажів з російських серверів на європейські за допомогою безкоштовної опції від Blizzard лише для українців, які хочуть покинути російські сервери. Розповім всі дії, які було потрібно виконати для того, щоб отримати безкоштовний трансфер, і, власне, дії, які потрібно виконати для перенесення персонажів. А також поділюсь коротким алгоритмом дій для тих, кому не потрібно багато інформації. Зазирніть у тайм-коди, обов'язково це виокремлю. Перше, що б хотіла відмітити, що трансфер персонажів – це послуга, яка є за замовчуванням платною, і її можна придбати за кошти в магазині Blizzard. Але вже так сталося, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Blizzard пішли на зустріч українцям, які більше не хочуть мати нічого спільного з усім росіянським. І, відповідно, послугу з перенесення персонажів можна отримати безкоштовно. Для цього достатньо лише написати тікет, в якому ви розпишете свою позицію і чому ви хочете переїхати. Одразу відмічу те, що важливо перевести Battle точка нет і всі сервіси, пов'язані з Battle точка нет, на англійську або будь-яку мову, окрім російської. Тікет потрібно писати англійською мовою для того, щоб не потрапити на русскоговорящих геймів, які можуть ущемитися і відхилити вашу заявку. В моєму випадку я писала тікет з нуля, так як я на той момент не грала в World of Warcraft вже більше двох років. Як на мене, то це нестандартна ситуація, під яку не підійдуть шаблони. Але не буду брехати, я трошки дивилася на шаблони, які пропонує Ukrainian WoW Community, щоб мати хоч якийсь зразок перед очима. Поки я це все розказувала, на екрані ви могли спостерігати, як я писала цей лист. Також зараз можете спостерігати, як мені його відредагували, так як людині зі сторони здалося, що там є лишня інформація, яка не потрібна. Власне, я погодилась, і це вийшов фінальний варіант. Залишу цей варіант в описі до відео, можете користуватися, але все-таки раджу модифікувати. Хотіла б підкреслити деякі моменти, які, на мою думку, є важливими при написанні подібного тікету. Вкажіть, наскільки ви полюбляєте грати в World of Warcraft. Поясніть, що гра на російських серверах у вас, як у українця, викликає, м'яко кажучи, дискомфорт.
Згадайте про своїх персонажів, яких ви плануєте перенести. Також дуже бажано знати вже сервер, на який ви плануєте переносити персонажів. А ще суперкласно, якщо ви будете знати, в яку гільдію ви потрапите цими персонажами. Ukrainian WoW Community вже досить велике і чудово себе почуває на європейських серверах. Є як невеликі, так і великі українські гільдії, які готові вас прихистити. Долучайтесь до Діскорду Ukrainian WoW Community. Вони досить часто оновлюють список гільдій, до яких можна вступити. Не забувайте бути вічливими. Як невеличкий висновок, моєю рекомендацією буде писати текст від себе, максимально тактовний, адже ГМ вам нічого не зробив, вам просто потрібно донести суть проблеми гри на російських серверах. Наступним кроком відправляємо тікет. Для цього переходимо в Battle точка net. В десктопній версії шукаємо кнопочку Support, яка перенаправить вас в браузер, або ж одразу відкриваємо браузерну версію Battle точка net. І теж тицяємо на Support. Обираємо розділ Аккаунт, скролимо до кінця сторінки. Тут нас цікавить кнопка Contact Support. Зліва має залишатися виділеним розділ Аккаунт. Із запропонованого обираємо Not Listed Here. На ньому літера І. Ігноруємо запропоновану тему, натискаємо кнопочку Contact Us. Вітаю, ви знайшли те поле, куди потрібно залишити тікет. Як ви помітили, текст я писала попередньо в Word, тому я просто скопіпастила і відправила. Відповідь мені прийшла через чотири дні, але додам, що два дні я втратила, тому що десь на другий день я відмінила тікет, бо мені здалося, що я знайшла більш підходящий розділ для подібного тікету. Але це виявилось не так. Тому відправляла тікет по новій, і загалом це вийшло шість днів очікування. Власне, відповідь ви можете бачити у себе на екранах, вона з позитивним результатом, тобто я отримала те, що й просила, два токени. Як і було вказано у відповіді від гейммастера, я їх знайшла при наступному заході в гру, на екрані вибору персонажів. Отуто. Так як екран вибору персонажів зараз змінився, то маю припущення, що ви їх знайдете ось тут. Щоб їх використати, достатньо натиснути на цей значок і обрати персонажа, якого ви плануєте переносити. З'явиться додаткове меню перенесення персонажів, де ви ще раз можете запевнити, що ви клікнули на потрібного персонажа, і обираєте сервер, на який, власне, плануєте переносити цього персонажа.
Невеличка зносочка: не можна переносити персонажів на реалми іншого регіону. Наприклад, з європейського регіону, а на жаль, російські сервери є частиною цього регіону, не можна перенести на сервери американського регіону. Загалом це лише одне правило переносу персонажів з багатьох. З повним списком ви можете ознайомитись на офіційному сайті Battle точка нет. Лінк залишу в описі. Трошки додам від себе, я особисто не приділяла уваги цьому списку перед тим, як трансферила персонажів, тому що в будь-якому випадку, якщо ваші персонажі будуть не співпадати з цими критеріями, ви побачите помилку при перенесенні персонажів і можете її оперативно виправити. У мене це, наприклад, були листи з мотлохом в поштовій скриньці і також клітки з петами. Багато з яких довелося видалити, тому що активний аукціон – це теж один з критеріїв, який трошки відкладе перенесення ваших персонажів. Blizzard вказують, що трансфер може зайняти до двадцяти чотирьох годин, але обидва мої персонажі були перенесені в межах двадцяти хвилин. Бонусом при переході на англомовні сервера є безкоштовне перейменування персонажів. А от неприємністю може стати те, що всі аддони втратять свої налаштування. Не робіть моїх помилок, зберігайте профілі. Ще пару пунктів, які, на мою думку, підвищать ваші шанси на отримання безкоштовного трансферу від Blizzard. Рівень персонажів, яких ви плануєте переносити, має бути в межах десяти рівнів від актуального. Наприклад, я покинула гру, коли був актуальним Shadowlands, і максимальний рівень тоді був шістдесятий. Власне, і на момент написання тікету мій запит був на перенесення персонажів шістдесятого рівня, коли на той момент Dragonflight був актуальним доповненням з максимальним сімдесятим рівнем. На момент записання цього відео в Warcraft наближається вихід нового доповнення The War Within. І якщо у вас в планах є запит на безкоштовний трансфер персонажів від Blizzard, то дуже бажано, щоб вони досягли сімдесятого рівня. Наступний пункт буде гарним доповненням до попереднього, або ж плюсиком для тих, у кого пауза в грі побільше, ніж моя. І я думаю, що в моєму випадку це теж зіграло позитивну роль. Поки я не грала в World of Warcraft більше двох років, я активно грала в інші ігри від Blizzard – Overwatch та Hearthstone майже кожен день. Тим самим підтримувала активність аккаунту. Якщо не це, то, можливо, ваш аккаунт має свою історію. І ви, як і багато інших гравців World of Warcraft, поверталися з кожним новим доповненням, щоб подивитися, що змінилося у вашому улюбленому ігровому всесвіті. І ця історія, і історія покупок доповнень World of Warcraft може стати плюсиком в одобренні вам безкоштовного трансферу персонажів.
Як і обіцяла, переходимо до суперстислого списку дій, що зробити, щоб отримати безкоштовний трансфер персонажів. Першим кроком готуємо текст для тікету, обов'язково англійською мовою, з запитом перенести ваших персонажів з руснявих серверів. Наголошуйте на те, що ви, як українець, більше не бажаєте знаходитись в даному середовищі. Крок два. Відправляємо тікет. Відкриваємо браузерний Battle точка нет, мову змінюємо на англійську. Далі Support, Account, Not listed here, Contact Us. Копіюємо і вставляємо текст, який ми попередньо написали. Submit. Крок три. Чекаємо на відповідь гейммастера. Невдача, пробуємо доти, доки в нас не вийде. Якщо є рекомендації від гейммастера, прислухайтесь до них. Вдача. Крок чотири. Переносимо персонажів. Заходимо в гру, на екрані вибору персонажів знаходимо токен. Застосовуємо його до вами обраного персонажа, обираємо сервер і чекаємо до двадцяти чотирьох годин. Але по факту трансфер з вашим персонажем станеться десь за півгодини. Вітаю з новосіллям! За два роки, поки я не грала в World of Warcraft, у мене періодично з'являлись думки про повернення. Але я розуміла, що мене зупиняє, що мені потрібно заходити на російський сервер, з'являтися в гільдії, в якій я колись була ГМом і РЛом, яка продовжувала активно рейдити на той момент. І мені навіть огидно було з цим всім пересікатися, бо люди, якщо їх можна так назвати, не проявили навіть зацікавленості, як у мене справи, чи жива я, коли в Україні розпочалась повномасштабна війна, хоча ми колись дуже тісно грали разом, хоча б, хоча б це. І для себе я не бачила іншого варіанту, окрім як змінювати сервер. Мені пощастило, я отримала безкоштовний трансфер з першої спроби і майже одразу вступила до україномовної гільдії. І в той момент, коли я приєдналася до гільдії, я відчула полегшення, бачучи в чаті українську мову. Мені стало комфортно. Щодо англійської мови, мені особисто досить просто, бо англійська мова для мене майже як друга рідна, є деякий бекграунд. Але якщо саме мова зупиняє вас від трансферу, то не варто стримуватись, адже є аддон-помічник, аддон-українізатор, який деякі квести перекладає по принципу Google-перекладача, але над деякими речами працюють дуже плідно такі ж гравці, як і ви, розвиваючи український Warcraft. Сама ним не користувалась, але бачу досить часто на стрімах та в інших гайдах. Виглядає як суперкомфортна гра.
На це відео я наважилась більше року, тому що я знала, що буду розповідати деякі особисті речі, я хотіла ними поділитись. Але водночас це для мене більш тяжче, ніж ділитись якимись сухими фактами. Тому, сподіваюсь, це відео було для вас корисним, і я впоралась перед поставленою метою. Також сподіваюсь, що це відео когось змотивує. Буду рада бачити вас на англомовних європейських серверах. І ще наостанок хотіла б просто поділитися, що на цю авантюру з безкоштовним трансфером від Blizzard я пішла з деякою угодою з собою. Я для себе вирішила, що якщо я отримаю безкоштовний трансфер, і якщо Blizzard дійсно виконують ці безкоштовні трансфери для українців, то я направлю зекономлені кошти на З С У. Так і сталося, але це було рік тому, так як і переїжджала я рік тому на європейські сервери, то тоді донат був на контрнаступ. Зараз трошки сумно, але сподіваюся, що в той момент це хоч трошки допомогло нашим хлопцям та дівчатам. Не забувайте і ви підтримувати їх, вірте в краще та до нових зустріч на цьому каналі. Слава Україні!